Події дня, що формують наше майбутнє. Як відомо, Верховна Рада ратифікувала мінеральну угоду із Сполученими Штатами, і це унікальний випадок, коли на табло не було голосів проти і утримався по нулях. Тобто всі присутні в залі, всі, хто голосував, проголосували за. Здається, дев'ять присутніх не голосувало. Ну, це таке. Цю угоду вже встиг і ратифікацію встиг прокоментувати Дональд Трамп. Він заявив про повну ратифікацію угоди з Україною щодо корисних копалин та анонсував майбутню телефонну розмову з Володимиром Зеленським. Про це він повідомив під час зустрічі в Овальному кабінеті. Ми щойно завершили угоду щодо корисних копалин з Україною. Вона була повністю ратифікована та схвалена із законодавчими органами. І ми це цінуємо, сказав Трамп. Президент США додав, що тепер Сполучені Штати матимуть доступ до величезної кількості дуже високоякісних рідкоземельних елементів, і він поговорить з президентом трохи пізніше. Отже, угода ратифікована, і найважливіше те, що результат на табло в українському парламенті знову актуалізує тему коаліційного уряду, уряду національної єдності. Адже голосування за мінеральну угоду США показало, що в принципі у парламенту є потенціал проголосувати програму коаліції перемоги із подальшим призначенням уряду національного порятунку. Але ж Зеленський зараз вчепиться за цю угоду і спробує видати це за одноосібну свою перемогу. Нагадаю, що поширення дії угоди на всю територію України, зокрема на окуповану частину, це якраз була робота Європейської солідарності. Європейська солідарність наполягла, щоб угода діяла на повну територію, конституційну територію України. Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті світ отримав нового папу римського. Отже, восьмого травня конклав у Ватикані обрав двісті шістдесят сьомого папу римського. Про це свідчить білий дим, який піднявся над Сикстинською капелою.
Новим понтифіком став кардинал Роберт Френсіс Прево із Сполучених Штатів, який взяв собі ім'я Лев чотирнадцятий. Це перший випадок в історії, коли американець очолив Римську католицьку церкву. Треба сказати, що на адресу папи багато добрих слів наговорив навіть е, Дональд Трамп ще до обрання його папою. Новий папа Роберт Френсіс Прево, який тепер житиме з іменем Лев чотирнадцятий, інтегральна фігура. Він має походження франко-італійське, народився в Чикаго, але був єпископом у Перу. Тобто, фактично, папа Лев чотирнадцятий виявився фігурою інтегральною. Нагадаю, що за інсайдом щонайменше вісімдесят дев'ять із ста тридцяти п'яти кардиналів-виборців віддали свої дві третини голосів за нового папу. На площі Святого Петра зібралось близько двадцяти тисяч осіб, щоб привітати нового очільника католицької церкви. За традицією, після обрання Прево взяв собі папське ім'я, а кардинали присягнули йому на вірність. Потім його провели до кімнати сліз, де він переодягнувся з червоного кардинальського вбрання в білу папську сутану, перш ніж з'явитися на балконі собору Святого Петра з благословенням Урбі ет Орбі, світові і місту. Події дня, що формують наше майбутнє. Німеччина. Посол України у Федеративній Республіці Німеччині Олексій Макеєв заговорив про те, що визнання Німеччиною відповідальності перед Україною за злочини націонал-соціалізму посилить допомогу української держави. Як відомо, всі виплати і репарації, які Німеччина передавала Радянському Союзу, левову частку з них зжирала Росія, яка понесла менші значно збитки від Другої світової, ніж Україна. Хочу нагадати, що під час Другої світової сорок відсотків матеріального майна України було зруйноване. Зруйновані пам'ятки культури, пам'ятки архітектури, тисячолітні храми. І отже, Нинішня політика Німеччини, вона повинна, по-перше, через російську агресію взагалі перекрити будь-які моральні терзання німецького соціуму перед російським агресором. От що сказав Олексій Макеєв. Дуже важливим елементом було те, що день восьмого травня є також визначальним чинником для Німеччини. Чому вона дає і надалі підтримуватиме Україну? Це було лейтмотивом сьогоднішнього засідання, комеморативного заходу. І дуже сподіваюся, розраховую, що з визнанням відповідальності Німеччини за злочини під час Другої світової війни та окупації України німецьке суспільство буде знати про це більше та далі підтримуватиме Україну. Хочу нагадати, що в Україні саме комуністи поруйнували масові поховання німецьких вояків. Але в часи незалежності Україна підтримує місця меморіальні полеглих німецьких вояків, адже кожна держава, яка потім через роки після війни впорядковує і зберігає місця поховань своїх воїнів, має на це право. Бо керівництво демократій не несе відповідальності за злочини авторитаризму. Події дня, що формують наше майбутнє. Варшава. Міністри закордонних справ країн Європейського Союзу погодили головні принципи мирного врегулювання в Україні, які передбачають збереження її суверенітету та територіальної цілісності, заперечуючи юридичне визнання тимчасово окупованих територій і будь-які спроби демілітаризації. Про це у Варшаві під час прес-конференції за підсумками неформальної зустрічі європейських міністрів висока представниця Європейського Союзу із зовнішніх відносин і політики безпеки Кая Каллас повідомила кореспондентові Укрінформу. Цитата: «Ми обговорювали ключові параметри миру, які вже були попередньо погоджені. Перше – це незалежність і територіальна цілісність. Юридичне невизнання окупації та окупованих територій. Припинення вогню має бути повним і безумовним та імплементуватися негайно. Має бути також потужна система моніторингу, щоб всі елементи були зрозумілими. Не може бути жодних обмежень права України на самооборону, що означає жодної демілітаризації України». Ну, рішення більш ніж вичерпне. Тим більше, що якщо врахувати, що остання, останнє засідання Парламентської асамблеї Ради Європи погодило принципи формування спеціального трибуналу по злочинах російської агресії в Україні, то можна сказати, що Європейський Союз завершує цілий правовий кластер для того, щоб зберегти суб'єктність України і покарати агресора. Вважаю, що це дуже, ну, я б сказав, така вишукана, скрупульозна лінія поведінки, яка рано чи пізно дасть свій результат. Події дня, що формують наше майбутнє. Отже, побєдобєсія в Росії затьмарилось не лише українськими ударами, прольотами безпілотників, абсолютно безцеремонними, які просто деморалізують руське населення, але ще й візитом дорогого гостя. По суті, Путін тане в обіймах Сі Цзіньпіня, м'якне і просто виглядає як тінь великого Сі. Насправді, у Сі Цзіньпіня, здається, спрацювала інтуїція, коли він побачив, що ослаблений Путін, як грушка, готовий впасти до його колін. Отже, мова про те, що Путін зробив певний демарш і хотів відвернутися від Сі і пригорнутися до Трампа, але, як виявилося, апетити Путіна були такими великими, що навіть Джей Ді Венс сказав, що Путін забагато хоче. Але у Сі є своє завдання. Слабкий Путін віддасть Сі все, що потрібно Сі Цзіньпіню. Найголовніше – це координовані зусилля в формуванні полюсу авторитаріїв. І в цьому сенсі якраз Путін робить День Побєдобєсія великим святом авторитаріїв. Сі проводить особисті переговори з Путіним після того, як Дональд Трамп влупив по економіці китайській і поруйнував нафтовий ринок і газовий ринок для Росії. І тепер Сі зможе в Росії забирати газ за абсолютно смішними цінами, тобто викрутити Путіну руки, як йому заманеться. Мені здається, що Путін готовий віддати вже все Зауралля китайцям, аби тільки політично вижити.